Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут отаман Залужний, воєвода дужний, Україні богом даній, раші в пекло суджений, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Засвістали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда, на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалена. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі козаченько запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Дякуємо щиро. З вами була наша лісова пісня, орегонська лісова пісня. Нагадую, що до нас можна приєднуватись. Ми навіть підкажемо, де купити таку вишиванку. Цілий день мене всі питають. Будемо співати разом. Гарного всім вечора.
Дякуємо, Портленд. Співайте з нами.